Анонс наших подальших освітньо-просвітницьких заходів на жовтень місяць. Зразу вам скажу, шановні наші члени асоціації, жовтень місяць у нас з вами дуже насичений освітньо-просвітницькими заходами, але воно того варте, теми актуальні і будуть дуже корисні у вашій роботі. Починаємо. 8 жовтня, увага! Онлайн-вебінар за ваше, ви багато запитували, з нашими партнерами МСФЗ 16, оренда, практика та проблемне питання застосування. Ми розглянемо питання: дострокове переукладення договору, коли виникає модифікація, операційна та фінансова оренда, що робити з ПДВ, витрати на ремонт та облаштування орендованих активів, коли можна капіталізувати, оренда транспортних засобів, будівель та землі, українські особливості, орендний платіж – це плата за користування майном, а що таке послуга, як правильно розмежувати це та відобразити. Дуже багато ще розглянемо питань. Загалом буде близько 10 практичних прикладів. Увага! 9 жовтня раніше не був запланований цей вебінар, але вирішила, що вам потрібна, бо нова форма декларації на прибуток та є нововведення в законодавстві з акцизного податку. Тому заплануйте собі 9 жовтня. Розглянемо з ДПС України нова форма декларації з податку на прибуток, особливості запровадження та сроки звітування в 2025 році, зокрема вже за 9 місяців цього року. Акцизний податок, нововведення в законодавстві, які вступили в дію у 2025 році, про які слід знати вам, платникам податків. 13 жовтня спільний з Центральним міжрегіональним управлінням ДПС по роботі з ВПП За темами планування та організація документальних перевірок. Повторюсь, питання це на вашу вимогу. Підстави та особливості перенесення термінів проведення документальних перевірок. Як визначається період, який підлягає перевірці з урахуванням мораторіїв, які діяли в зв'язку з карантинними обмеженнями та дією воєнного часу? Як діє мораторій на перевірки РРО, ПРРО, проведення розрахунків за допомогою інтернет-еквайрінга? 15 жовтня со столичною податковою проведемо тема КІКи, КІК особливості оподаткування, як заповнювати, як подавати повідомлення про КІКи, контрольовані іноземні компанії 25 року, хто є контролером, пов'язані особи, звітні періоди, обов'язки контрольора. І ще багато по КІКам питань. Також розглянемо введення реєстру страхувальників та застрахованих осіб органами ДПС та ПФУ, попередня сплати єдиного внеску під час зміни платником свого місцезнаходження. Також в рамках цього вебінара розглянемо ще дві теми: погашення податкового боргу платників податків юридичних осіб, за заходи стягнення податкового боргу, які застосовують податкові органи до боржників. І тема також порядок сплати податку на доходи фізичних осіб та військового збору під час зміни платником свого місцезнаходження. 29 жовтня онлайн-вебінар з відомим вам Антоном Янко, експертом з питань оплати праці, оподаткування та кадрового адміністрування. До речі, він практикуючий бухгалтер. Які питання ми розглянемо? Вимоги до середньої зарплати для підакцизних працівників, чим передбачені зміни та відколи вони застосовуються, правила розрахунків середньої зарплати та приклади різних ситуацій, <clears throat> Чим наздоганяти новий рівень зарплати і не порушити законодавство. Квартальна об'єднана звітність повертається з 26-го року. Кому пощастить бути квартальними в наступному році? Моделюємо майбутні правила подання об'єднаної звітності, наслідки чергових змін як для працівників, так і роботодавців. Зміни у проходженні практики на підприємствах, студентський трудовий договір. І за вашою вимогою доповнила питання для Антона Янко: відрядження по Україні і за кордон, оформлення, підтвердження, витрати, особливості для дистанційних працівників, заміна на роз'їзний характер роботи. Шановні платники податків, члени нашої асоціації, у вас іще є можливість надати свої запитання, які стосуються кадрів, заробітної плати, зарплатної відомості тощо нашим лекторам Галині Казначей та Антону Янко. Свої запитання, пропозиції надсилайте прямо на нашу електронну адресу. Ви її всі добре знаєте: info-appu@ukr.net. Або з вами завжди на зв'язку фахівці Генеральної дирекції Вікторія Беспалова та Леся Кашпур. Повторюсь, будьте активнішими.